Захист можна поставити рунічний, стихіями, а можна поставити захист коханої людини, там, чоловіка чи дружини, або батьківський захист чи материнський. Наприклад, потрібно поставити на когось захист, ну, на дитину. Кажете, по волі на благо роду ставлю захист на свою там дочку, називаєте ім'я. Ставлю свою дитину, ім'я, в потік світла Всевишнього Творця і наповнюю енергетичний кокон моєї дитини світлом, батьківською чи материнською там любов'ю. І хай ця любов служить щитом від зла. На правах матері там, чи батька я забороняю злу входити в життя моєї там, доньки чи сина. І там дев'ять разів це проговорюєте. І в кінці слова заклинаю. Заклинаю — це забиваю клин, тобто слово непорушне. Якщо чоловік з дружиною живуть більше дев'яти місяців, то за дев'ять місяців формується сімейний кокон. Без різниці, там вони в подружньому житті чи там в громадянському. За дев'ять місяців це вже спільний сімейний кокон. І якщо е, ніхто не зраджує, то він плотний і один одного захищають е, спину один одного, ну, ззаді захищають. Тобто спереді людина сама себе захищає, а ззаді захищає партнер. І якщо люди зраджують один одному, які там в шлюбі чи в громадянському шлюбі, то в них на рівні цієї чакри зразу пробої. Тобто буде туди залітати все. Це венеричні захворювання, там, захворювання статевих органів, там, ну, у чоловіків простатит, у жінок там з маткою, з яєчниками проблеми і так далі. Тобто, якщо партнер зраджує, то у другого партнера може бути так, також пробої, і це буде е, в їхньому коконі фірточка, в яке буде залітати всяке зло. Тобто краще е, в подружньому житті не зраджувати. Ну, наприклад, чоловік зраджує дружині, то в нього може, можуть бути поранення там в області там таза. Тобто, ну, грубо говоря, від колін там і десь до живота. Так що якось так.
Найцінніший е, з захистів е, це захист енергетичного кокона. Тобто потрібно енергетичний кокон людини наповнювати захистом. Ну і говорите яким там любов'ю, світлом, родинним теплом і так далі. Можете просити старійшин берегинь, прабатьків, праматерів свого роду, щоб вони також захищали. Ну, якщо людина кудись їде, то можна сказати, там, ставлю свою там дочку чи сина в потік світла Творця і його машину там, і, там, чи транспортний засіб, де він, де він буде йти там, чи їхати, щоб завжди був у потоці світла Творця. Тобто там, де є світло, там темряви немає, там не буде деструктивних програм. Будьте здорові, щасливі. Слава і перемога Україні!